Зараз ми розберемо дуже важливу тему, яка називається присвоювання в процедурних блоках. Ну, здавалось би, що тут складного? А присвоїть Б, вміст змінної Б записується вміст змінної А. Але це все так просто в мовах програмування, а в мовах опису цифрової апаратури, де моделюється одночасна робота цифрових компонентів, все трохи буває складніше. Значить, зараз кілька таких загальних концепцій. От такий от вид присвоювання називається процедурним присвоюванням. Процедурне присвоювання виконується всередині initial чи always блоків. Може виконуватись за допомогою або блокуючого присвоювання, або не блокуючого присвоювання. Ми зараз розберемося, чим вони між собою відрізняються, блокуюче і неблокуюче присвоювання. І процедурне присвоювання використовується для того, щоб змінювати вміст саме змінних, тобто типів змінних, які мають тип reg, integer, real чи time. За допомогою неперервного присвоювання через assign ми змінюємо вміст провідників, а за допомогою процедурного присвоювання ми змінюємо вміст змінних. Ну і власне присвоювання це полягає в тому, що в змінну записується нове значення. І це нове значення зберігається в змінній, доки туди щось нове не запишуть. На відміну від провідників типу NET, на які потрібно завжди, щоб драйвер, на яких потрібно, щоб драйвер створював сигнали. От на провіднику типу NET однорозрядному потрібно, щоб драйвер завжди створював або сигнал логічної одинички, або 0. А якщо до провідника типу NET не підключений драйвер, в нього буде значення високоімпедансного стану. А якщо у нас є однорозрядна змінна типу reg, наприклад, reg, це що це однорозрядна змінна, і ми присвоюємо змінну значення одинички, то після того, як ми присвоїли цю змінну значення одинички, там ця одиничка і буде зберігатися, доки ми щось нове туди не присвоїмо. Ну, тут нічого складного немає. І у Verilog є два типи процедурного присвоювання: блокуюче і неблокуюче. Блокуюче присвоєння позначається, так як і в більшості мов програмування, дорівнює, через дорівнює, а не блокуюче присвоювання позначається через отакий от знак менше і потім дорівнює.
Причому, що характерно, не блокуюче оцей от запис, він трактується або як менше дорівнює, якщо стоїть в якихось умовах, або як не блокуюче присвоювання. Зараз я маркер знайду, який нормально пише, і запишу. От якщо у нас є якийсь. О, ща. Отак от напишемо. Або навіть отак. От у нас є initial блок, і в ньому виконується такий код. If A менше дорівнює B, якщо це true, то ми не блокуючим присвоюванням вміст змінної B пишемо вміст змінної A. Тобто симулятор трактує отакий от запис як менше дорівнює в операціях порівняння, тобто в expression ах, які використовуються, наприклад, в операторі if або в тернарному операторі. Або якщо це не expression, що використовується в операторі if чи в тернарному порівнянні, симулятор трактує його як неблокуюче присвоювання. Тобто в даному випадку цей от вираз, він знаходиться в умові оператора if, значить, симулятор трактує цей вираз як менше дорівнює, а оцей от вираз 2 вже не знаходиться в якійсь умові оператора if, наприклад, і тому симулятор трактує його як неблокуюче присвоювання. Ну, це такий нюанс, який теж треба знати. Тобто тут мова йде про те, що якщо ви такий вираз пишете всередині умови оператора if, то тут не йде мова про те, що в змінну А запишеться якесь значення і потім воно буде оцінюватися на true чи на false. Ні. В даному випадку А буде порівнюватися з B через менше дорівнює. Тобто це не присвоювання B в А, а потім оцінка, а це порівняння А з B через менше дорівнює. А оце неблокуюче присвоювання B в А. І зараз ми будемо вивчати різницю між блокуючим присвоюванням і неблокуючим присвоюванням. Ця тема дуже важлива, я скажу чому. Тому що в них принципово різний механізм присвоювання, і він дуже впливає на те, як схема буде симулюватися і в що вона буде синтезуватися. В залежності від того, використовуємо ми блокуюче присвоювання чи не блокуюче присвоювання. Загалом всі інженери використовують наступний coding style. Для створення комбінаційної логіки в always блоках використовують завжди блокуюче присвоювання.
Для створення елементів пам'яті в always блоках використовують неблокуюче присвоювання. Тобто, якщо ми хочемо в always блоці описати тригер синхронний порівнюючи по фронту, з допомогою змінної типу reg, ми будемо цю змінну писати неблокуючим присвоюванням для тригера. А для комбінаційної логіки ми в цю змінну будемо писати блокуючим присвоюванням. І трохи пізніше я на прикладах поясню, чому це так. Якщо ці правила порушувати, то дуже-дуже вирогідна неправильна симуляція. І це на прикладах можна продемонструвати, але щоб ці приклади зрозуміти, необхідно розібратися з принципом роботи блокуючого, неблокуючого присвоювання. І перед тим, як перейти до блокуючого, неблокуючого присвоювання, хотілося би сказати ще кілька слів про те, як відбувається симуляція. Зараз я, правда, знайду якийсь маркер, який краще пише. Бо ці мені щось не подобається. Ну, це вроді краще. Так от, симулятор моделює виконання схеми за допомогою так званих таймстепів. Time step. Або ці таймстепи ще називаються іноді дельта-цикли. Delta cycles. Або так, або так. Дельта-цикли, таймстепи — це загальна така термінологія для симуляторів. В статтях, які описують принципи роботи симуляторів, ця термінологія використовується. І що таке time step? Зараз я покажу. Всередині time step а виконується послідовність операторів, яка не переривається нічим. Тому що в даному випадку я давайте прокоментую, як виконується цей initial блок. Нульовий момент часу виконуються перві три операції, і потім у нас відбувається пауза на 30 одиниць модельного часу. Далі виконуються оці дві операції, після цього знову виконується пауза на 50 одиниць модельного часу відносно Цього моменту, де ми зараз знаходимося. І після цієї паузи виконується ще два оператора. Тобто в даному випадку у нас послідовність операторів розбита на три частини. І без переривання виконується от спочатку ці три операції, потім йде переривання на 30 одиниць, знову виконується два оператора без переривання, знову затримка на 50 одиниць і знову два оператора виконуються без переривання. Тобто на часових діаграмах ми це будемо спостерігати таким чином. В нульовий момент часу змінні А і Б і С змінюються одночасно, тому що, бачите, затримок тут ніяких нема. Тому на часових діаграмах змінні А, Б і С будуть одночасно змінюватись. Потім через 30 одиниць модельного часу змінні P і Q зміняться. А до речі, якщо це змінні типу reg, то до моменту 30 одиниць модельного часу вони будуть іксами. Так? Це зрозуміло всім? Вони ж не ініціалізовані. І через ще 50 одиниць модельного часу змінні А і С знову змінять своє значення. Так от, послідовність операторів, яка не переривається, виконується всередині дельта-цикла. Це називається дельта-цикл. І таким чином у нас для моделювання цього initial блоку потрібно три дельта-цикла. І в даному випадку для моделювання кожного моменту часу потрібен один дельта-цикл. Але в загальному для моделювання моменту часу може знадобитися кілька послідовних дельта-циклів. І я зараз покажу, коли це, наприклад, може ну, приклад наведу. І це буде приклад, в якому буде кілька initial блоків. От один initial блок, а от другий initial блок. Ще. І дивіться, як буде виконуватись симуляція от такого коду. Взагалі, до початку дельта-циклу приводять наступні події. Або завершилась затримка, після якої починається дельта-цикл, або відбулася подія, яка приводить до початку дельта-цикла. І от в даному випадку у нас спочатку буде виконано перший дельта-цикл, виконуються оці три операції. Потім буде затримка і почнеться виконання другого дельта-цикла.
І в цьому дельта-циклі змінюються змінні P і Q. І потім стартує затримка. І дивіться, в цьому першому дельта-циклі описується сигнал, описується нульовий момент часу. В другому дельта-циклі описується який момент часу? 30 наносекунд, припустимо, так? Ну, якщо ми напишемо timescale, 1 наносекунда, 1 пікосекунда. В такому випадку у нас одиниці модельного часу це будуть наносекунди. І в даному випадку в нульовий момент часу ці оператори виконуються, вони зміняться в момент 0 наносекунд. І від 0 до наносекунд до 30 наносекунд у нас, як бачите, нічого тут не відбувається. Тому симулятор одразу перескочить на момент часу 30 наносекунд. І для того, щоб порахувати, що буде виконуватись в цей момент часу, він буде спочатку виконувати оцей дельта-цикл номер 2, в якому він присвоїть значення змінним P і Q. А після цього значення змінної P змінилося. І тому буде викликаний ще оцей от always block. Тому що, бачите, тут є собака, і це значить, що вона буде чекати, доки сигнал P, змінна P не зміниться. От в цьому дельта-циклі змінна P змінилася, що приведе до наступного дельта-циклу, третього. І оцей от третій дельта-цикл буде зумовлений другим дельта-циклом, тому що в другому дельта-циклі змінна P змінилася, що привело до спрацювання цього оператора. І це буде третій дельта-цикл. Але все це буде відбуватися все ще в момент часу 30 наносекунд, тому що, як бачите, в явному вигляді ми ніде затримок не вказували. Тому це все відбувається в момент часу 30 наносекунд, але вже для 30 наносекунд буде два дельта-цикли. От перший дельта-цикл, і він приведе до наступного дельта-цикла, в якому в змінну А щось запишеться. І після цього симуляція йде далі. Там, через 50 наносекунд буде четвертий дельта-цикл і так далі виконуватись. О, це поняття дельта-циклів або таймстепів, це два синоніма. Вони синонімічні. От в чому ідея, що для симуляції якогось одного моменту часу може знадобитися виконати послідовно кілька дельта-циклів. І чому я розказую про ці дельта-цикли? Тому що, по-перше, це потрібно розуміти, щоб зрозуміти роботу блокуючого, неблокуючого присвоювання. А по-друге, це потрібно зрозуміти для того, щоб Щоб зрозуміти, як працює оця от собака, як вона детектить зміну сигналу. Оця от зміна сигналу детектиться наступним чином. Береться значення сигнала перед дельта-циклом і після дельта-циклу. І якщо воно різне, то значить, що сигнал змінився. Отак от це детектування відбувається. Так от це детектування відбувається. І, до речі, я до цього повернусь, тому що ми вже зараз підійшли до тої проблеми, яка у нас виникала під час минулого разу, під час роботи того тестбенча, який генерив вхідні дані для суматора. Для суматора. Там у нас через те, що ми блокуюче присвоювання виконували, не детектувалася зміна вхідних сигналів з іксів в якісь значення. Ми до цього ще повернемося. Так от, підходимо тепер до блокуючого присвоювання. Під час блокуючого присвоювання ці присвоювання виконуються одночасно. Перепрошую, не одночасно, а послідовно один за одним всередині дельта-цикла. От, тобто спочатку виконується перше присвоювання, потім друге присвоювання, потім третє присвоювання. Ну, відповідно, що спочатку виконується присвоювання в змінну А, і змінна А зразу ж змінює своє значення. Потім відбувається присвоювання в змінну Б, змінна Б змінює своє значення, потім відбувається присвоювання в змінну С. А при неблокуючому присвоюванні логіка роботи принципово інша. От, припустимо, ми оцей код замінимо на наступне. А присвоїть щось, Б присвоїть щось і С присвоїть щось. Це наш якийсь дельта-цикл. Припустимо, тут перед ним якась стояла затримка, і після нього стоїть якась затримка. І давайте я навіть тут напишу, що це буде expression 1, якийсь вираз expression 1. Це буде expression 2, а це буде expression 3, третій вираз. Так от, в неблокуючому присвоюванні спочатку розраховуються оці от expression и для всіх змінних і запам'ятовуються. А значення А, Б і С оновлюються уже після дельта циклу. І давайте подивимося на прикладі, на що це впливає.
От є дві однорозрядні змінні А і Б, і я в initial змінній А присвоюю одиничку, змінній Б присвоюю 0, потім пишу А плюс Б, А присвоїть Б. Що буде змінній А? Одиничка, нолік, правильно? В Б був 0, і цей 0 присвоюється в змінну А. Тепер я міняю блокуюче присвоювання на неблокуюче. І що ми маємо? Ми маємо дельта-цикл. В дельта-циклі. Ні, ой, я трохи неправильно не дописав цей приклад. Я зараз от, зрозумів це. Там ще для наочності потрібно ще додати в цей код B присвоїть А. От, отак. І якщо у нас блокуюче присвоювання, то у нас спочатку А1, Б0, далі в А записується 0, і у нас вже буде А0 і Б0, правильно? І потім ми виконуємо B присвоїть А, і все одно у нас вже B буде 0. Тобто після виконання цих двох операцій А буде 0 і Б буде 0. Це зрозуміло? Це робота блокуючого присвоювання. Всі операції послідовно виконуються. І оця от операція в А пише 0, і у нас вже обидві змінні нульові. Тобто обміняти місцями значення двох змінних не вийшло. А давайте подивимось, що буде, якщо ми тут блокуюче присвоювання на неблокуюче змінимо. Ну, взагалі я так скажу, що міксувати всередині always блока і блокуючі присвоювання, і не блокуючі, це ідея погана. Я зараз тут це демонструю лише для того, щоб показати, як працює неблокуюче присвоювання. І дивіться, в чому ідея. У нас виконується спочатку оця от операція, потім ця операція, бо це блокуюче присвоювання. І от в цей момент, і от після виконання цих двох операцій у нас А і Б, А вже буде одиничка, Б буде 0. Далі ці присвоювання не блокуючі. Тому у нас спочатку оцінюються праві частини оцих неблокуючих присвоювань, тобто то, що ми повинні записати. І симулятор Запам'ятовує, що я повинен записати в змінну А значення змінної Б, яка зараз нолік, і в змінну Б я повинен записати значення змінної А, яка зараз одиничка. Він це оцінив, і дельта-цикл закінчився. І оскільки дельта-цикл закінчився, він оновлює значення для А і Б. І в А пише старе значення Б, а в Б пише старе значення А, і ці дві змінні міняються вмістом своїм, розумієте? Це от важливий приклад, який показує різницю між блокуючим і неблокуючим присвоюванням. Тобто зі сторони це виглядає, наче оці дві операції одночасно виконуються. В Б пишеться в А, Б пишеться в А, а А пишеться в Б одночасно. І тому вони обмінюються своїм вмістом. А і Б. Тобто при неблокуючому присвоюванні значення лівої сторони записується вже після дельта, в кінці дельта циклу. А при блокуючому присвоюванні значення в ліву сторону пишеться всередині дельта циклу. Ну, зараз підемо далі. І будемо ще більше прикладів розглядати. От. Тобто при неблокуючому присвоюванні спочатку симулятор запам'ятовує, що він повинен записати ті змінні, що з лівої сторони оператора присвоювання, але поки що не пише. А пише він туди ці значення після вже в кінці самого дельта-циклу, коли вже всі операції всередині дельта-циклу виконалися.
А если у нас везде будет не блокирующая?
Це в такому випадку у нас оцінюється одночасно праві сторони всіх чотирьох операторів, і працює таке правило, прописане в стандарті, що якщо у нас в один момент часу є неблокуюче присвоювання в одну й ту саму змінну, наприклад, от ми в змінну А присвоюємо одиничку і в змінну А присвоюємо Б, так? То друге присвоювання актуальне, воно перезаписує перше. Тобто, значить, що в А буде писатися Б, а в Б буде писатися
Писатися А. Тут непонятно.
А в Б буде писатися А.
А, но они не записаны ни один, ни другой.
Але що буде писатися? Буде в А писатися старе значення Б, а старе значення BX.
А, да.
Ага. Тобто після виконання цього коду в А запишеться старе значення Б, а старе значення Б було X, і в Б запишеться старе значення А, яке було X.
Тому от так. Це якщо тут всі будуть не блокуючі. Так, зараз я ці штуки тоді повитираю і запущу приклади з презентації, а потім, як буде час, ще в Model 7 можна буде погратися, запускати приклади з блокуючим, неблокуючим присвоюванням. Ну от давайте зараз ще розглянемо те, що тут написано. Блокуюче присвоювання, воно записує дані в ліву сторону, в ту змінну, яка знаходиться з лівої сторони оператора присвоювання, блокуючи виконання всіх наступних інструкцій. Тобто, якщо у нас у процедурному блоці є послідовність блокуючих присвоювань, то перше блокуюче присвоювання блокує всі наступні оператори. І спочатку виконується перше блокуюче присвоювання, коли воно виконалось, ми переходимо на наступне блокуюче присвоювання і так далі. От, тому ми називаємо.